Буча – один з самих красивих містечок на Київщині. Тихий, красивий, райський куточок всього в п'ятнадцяти кілометрах від гомінкої столиці. Майже рік тому тут, у Бучі, наповну кипіло життя. Люди планували майбутнє, народжували дітей, гуляли в парках, ходили один до одного в гості, проводили фестивалі та концерти. Це ідеальне місце для дітей. Тут кожен відчував тишу та спокій і був в безпеці.
Весь цей рай був і закінчився він рівно двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Рівно в ту хвилину, коли почалася повномасштабна війна. Передмістя столиці, де донедавна проживало сорок дві тисячі людей, майже з перших днів військового конфлікту взяло на себе найсильніший удар.
Буча опинилася в облозі, житлові будинки та мирні мешканці майже зразу стали ціллю прямих ударів з літаків та артзброї.
В кінці березня мить все скінчилося. Місто звільнено та почало потрохи оживати. В Бучі почалася гуманітарна катастрофа, але нас не кинули на призволяще. Вся Україна згуртувалася в допомозі місту, гуманітарні конвої приїхали з усіх куточків нашої неньки.
Незважаючи на розруху та втрати на десятки розбомблених будинків та підірваних доріг, Буча обов'язково буде відновлена і вже маленькими кроками повертається до життя. Тут знову кипить життя, як колись. Будуються будинки, народжуються діти, проходять різні благодійні акції. Діти ходять в школи та садочки та будуються плани на майбутнє. Благодійні ярмарки, акції, флешмоби звичайні для нашої бучанської громади. Досі думаєте, що від вас нічого не залежить? Просто згадайте дітей, які долучились до волонтерського руху. Вони – свідчення того, що наблизити нашу перемогу може кожен, незалежно від віку, статі, матеріальних можливостей. Бути волонтером в Бучі – це стиль життя. Благодійна акція «Частинка тепла» залучила всю бучанську громаду. Разом ми донатили, шили білизну та піжами, в'язали шкарпетки, пекли хліб та варили повидло. Робили окопні свічки, плели маскувальні сітки. А найменші бучанці висловлювали свою підтримку зворушливими малюнками. Все це було направлено до місць призначення, а тепер гріє, оберігає, тішить наших захисників.
Бучанська громада доправила до благодійної організації «Кенгуруш» багато одягу, взуття, іграшок та інше. «Кенгуруш» допомагає дитячим будинкам та родинам, які опинилися в скруті по всій Україні.
Одяг, взуття, іграшки – найменше, чим ми можемо допомогти. Але якщо навіть така, здавалося б, дрібниця викликає посмішки на дитячих обличчях, значить, ми з вами робимо це не дарма.
Одна з потужних благодійних організацій нашої громади – це наші чарівні бучанські павучки.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Послухайте, що вони про себе кажуть. Ми такі різні, але нас об'єднала небайдужість до рідної землі. Ми взяли з собою дітей, ножиці, переживання, жагу до перемоги, бажання бути причетними та й пішли робити маскувальні сітки. І знаєте, це не просто сітка, це кропітка робота уже досить спрацьованого колективу. Кожний клаптик тканини на ній сортується, ріжеться і в'яжеться з безмежною любов'ю і турботою про наших воїнів, і ненавистю до ворогів. І ми віримо, що наша жіноча енергія обов'язково допоможе хлопцям і дівчатам там, де б вони зараз не знаходились. Ми віримо і знаємо, тому що всі ми з України.
Те, що нам передали дівчата з Бучі, бачите, оце ось ми його.
Бучанці весь час доставляють допомогу нашим котикам на різних напрямках та військовим, які нині перебувають у шпиталях Дніпра та Харкова. Вони тримають над нами небо, боронять від загарбників нашу рідну Україну, а ми робимо усе можливе, щоб допомогти і підтримати наших захисників, зберегти для них надійний тил та допомогти всім, чим можемо. Для цього волонтери нашої громади працюють кожного дня та просять всіх небайдужих приєднуватись. Для перемоги не буває маленьких справ.